На 51 тисячу оштрафували пенсіонерку за зберігання бурштину, незаконну покупку і тому подібне. Йолки-моталки, да вже задрали ви з цим от незаконним законним зберіганням того бурштину. Це що вам, наркотики чи що? Слухайте, бабушка зберігала собі бурштин спокон віків, того що ним палила грубу, наприклад. Або робить якісь намисто лікувальне. Наприклад, всяке може бути. Нащо писати отаку хрень? Типа, незаконно придбала. Значить, хтось незаконно добув? Чи як то має бути? Слухайте, з цим бурштином треба щось робити. Особливо ЗМІ. Зверніть увагу, що ви пишете. Вже надоїло. Бурштин – це рівненське золото, яке може стати рекреаційним магнітом нашого регіону. І хорош його вже виставляти в поганому світлі. Далі, закон оцей в 2019 році, який був написаний про бурштин, повна хрень. Треба придумати, як узаконити бурштин, який знайдений в лісі або десь викопаний випадково при пошуку піску для мурування стіни і тому подібне. Чи може його привезти на площадь міста, вигрузити от всі, в кого він валяється там десь по закуткам від діда-прадіда, хай попривозять його от на площадь до нас, на Театральну, наприклад, і складуть його на гору. І це буде рівненський бурштиновий склад. І подивимося, хто з ним що буде робити, як його будуть на баланс ставити і тому подібне. Далі переробляти і продавати. Що тоді буде? Чи може нагадаємо, як в 15-му році спиздили прямо з обласного управління поліції 134 чи скільки там кілограма бурштину і готівку, якимось чудодійним чином залізли в відкрите вікно через двір. Це вже заїбало, чесне слово, я вже не можу підбирати слова. Попрошу вас всіх, глядачі, кому подобається бурштин, поширте відео і давайте щось разом придумаємо, бо це вже надоїло. Ми займаємося бурштином, переробкою, популяризацією бурштинової продукції української в Україні і в світі. Ми знаємо всі механізми, закони, які мають бути для правильного поводження з українським дорогоцінним камінням органогенного утворення. Бабушки, якщо ви хочете робити лікувальні намиста чи закатувати бурштин в банки, щоб вижимати настоянку бурштинової кислоти, напишіть в асоціацію бурштинового бізнесу, вам розкажуть, як то правильно має бути на сьогоднішній день. А до влади звертаюся, зробіть щось з цим нормально, того що це вже надоїло. В Європі ходиш по Балтійському побережжю, збираєш собі бурштин, поліруєш камінець і продаєш як поділку, як витвір мистецтва, ручна робота. А у нас якийсь піздець. Чесно, вже, блядь, я вже не можу підбирати слова. Товчу третій рік, що це наше багатство, а, блядь, кожен раз якась хуєта, вибачте на слові. І от Рівне вечірнє, Рівне, блядь, ранішнє, всі херачать, незаконно добули, незаконно знайшли, незаконно купили. Мужик знайшов в цьому, десь в Рокитнівському районі самородка, 10 тисяч доларів оцінили. Слідчі, як ви його нахер оцінили? Це гемолог може оцінити. Чи може була гемологічна експертиза? І все, всі новини оце вже, блядь, по всьому, курва, телевізору. Якщо ми не будемо відноситися до цього мінералу як до свого багатства, то у нас взагалі ні хрена не буде. І так вже все кончили під ноль.